У Полтаві з двома загиблими військовослужбовцями прийшли попрощатися рідні та знайомі. Солдат Владислав Шаповалов із Полтави був стрільцем-помічником аеромобільного батальйону. Загинув воїн 12 січня на Донеччині внаслідок атаки дрона. Йому було 28 років.
Я сусідка від Владіка, нашого героя, захисника. Він дуже порядна людина був. Бувало, другий раз йдеш, в під'їзд заходиш з тяжелими сумками. Він: "Давайте, я, каже, вам поможу, піднесу". Я на четвертому, вони на першому поверсі. Всегда веселий, добрий, привітний такий. За ці 28 років, що я там живу, вони там народилися, виросли, дуже гарні хлопці. І младший його брат, дуже гарний хлопчик. Мені дуже шкода.
Попрощалися із Тимофієм Бакаровим із Оржиці Лубенського району. Молодший сержант загинув у бою внаслідок мінометного обстрілу 11 серпня 2023-го. Тимофію було 30 років.
Це сталося ще в серпні місяці. Його не могли через експертизи ДНК, не могли поховати й досі. Це племінник мого колишнього чоловіка. А оскільки у нас дуже міцні родинні стосунки, то ми вирішили, що це просто необхідно зробити. Хоча я особисто не знала Тимофія, я дуже добре знаю його маму. Тому що на той час, коли ми ще з чоловіком жили, він був ще маленьким, тому якби я з ним не спілкувалася. Але мені дуже шкода, що так трапилося. Я дуже добре знаю маму Світу і просто велике співчуття родині. Це дуже великий біль, просто невгамовний. Так що.
Тимофій Бакаров був командиром аеромобільного відділення, розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він взагалі був веселий, звичайний хлопець, такий, як і всі ми. Тобто ніхто не міг подумати, що таке з нами з усіма трапиться і людей це міняє. Хлопець швидко із звичайного сільського хлопця перенастроївся у військовий і сумлінно виконував свої обов'язки, тобто він взяв на себе тягар і тягнув його до останнього.
Поховають обидвох воїнів на Затуринському кладовищі біля Полтави. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.